Доброго дня, дітки! У нас сьогодні логіко-математичний розвиток і конструювання. А зробимо ми з вами великоднього кролика. Для роботи приготуйте, будь ласка, дві половинки аркуша А4, ножиці, олівець, клей і чорний маркер. Все приготували для роботи. Одну половинку згинаємо навпіл. Ось так. І від лінії згину малюємо контур майбутнього тулуба нашого кролика. Лапки і хвіст вирізаємо. Погляньте, наш тулуб вже готов. Тепер нам треба склеїти серединку. Ось погляньте. Трошки намастили клеєм і з'єднали. Ось такий тулуб в нас вийшов. Тепер зробимо з вами голову нашого зайчика. Другу половинку зігнули навпіл і малюємо контур голови. Голова та вушка. Ось так. Вирізаємо. Ще трошки. Погляньте, ось у нас вийшла голова. Тепер намастимо клея з обох сторін і з'єднаємо з тулубом. Ось так. І чорним маркером намалюємо одне око, друге і носик. Погляньте, який великодній кролик в нас вийшов.